Майже всі чернігівські пенсіонери, які отримували свої пенсії у банку "Демарк", з вересня обслуговуються в інших фінансових установах. А таких клієнтів було понад 7,5 тисяч. В управлінні пенсійного фонду кажуть, що на початку кризи у серпні перерахували банку гроші на 800 пенсіонерів, бо ніхто не повідомив про складну ситуацію. Однак потім вчасно зупинили перерахунки. Попри це, ще понад 100 чернігівців досі не отримали свої пенсії.
Є звернення керівництва банку до Міністерства соціальної політики відповідно до Пенсійного фонду України в середині минулого місяця про те, що вони просять пенсії більше не виплачувати через банківську установу у зв'язку з труднощами. Але 3,4 тисяч пенсіонерів виявили бажання піти в інші банківські установи. Вони вже написали заяви, ми їм в вересні вже виплачуємо пенсії через інші банківські установи. А решта пішли на пошту.
У пенсійному фонді говорять, що люди мають дорікати собі самим, бо повелися на обіцянки банкірів, а точніше захмарні відсотки на залишок пенсії. У державних банках процентна ставка нижча, тому пенсіонери й пішли до комерсантів, наражаючи себе на ризик.
Там, де обіцяють відсотки, високі відсотки, там, як правило, найчастіше виникають проблеми. Є ж у нас державні банки. Тому, ну, пенсіонерам треба все ж таки більш зважено визначатись, де йому отримувати пенсію.
У пенсійному фонді кажуть, що проблеми з виплатою пенсії в області немає. В той же час коштів, які збирають на Чернігівщині, вистачає лише на 57% від необхідного. Все інше виділяється з державного бюджету. До того ж, на двох працюючих в області припадає три пенсіонера, а це лише погіршує ситуацію. Такі показники одні з найгірших в Україні, тому про підвищення пенсій говорити поки зарано.